Смакота! Варенички із чорничками. Добрий день, друзі! У нас найсмачніше приготування вареників із чорницями. Бо ми їх готуємо за принципом із лісу на стіл. Неймовірно смачні вареники, цілющі варенички, а смачні, що повен рот слинки. Як їх приготувати? А легко і просто. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні вареники із чорницями.
Чи бачили ви, як ростуть чорниці? Ось ми у сосновому лісі. Назбирали ягід, назбирали чорниць. Ці ягоди ще називають чорні ягоди. Низенько ягідки ростуть. Ось як. Принесли чорниці до хати, ягоди перебрали, відділили листя, глицю тощо. І посипаємо чорниці цукром, щоб начинка для вареників була солодкою, бо чорниці кисленькі, вони мають приємну кислинку. Якщо ви цукру не вживаєте, то й не посипайте ягоди цукром. Замісили на вареники заварне тісто. Як ми місимо ідеальне тісто на вареники? У нас є відео, посилання в описі, та й рецепт ідеального тіста теж знайдете під відео. Розкачуємо тісто і робимо плесканці варенички. Варенички стараємося зробити тонкими, тоді вареники будуть смачними. На кожен плесканець викладаємо підсолоджені чорниці. Ягід беремо багато, не шкодуємо чорниць, щоб вареники були повні, тоді вони будуть соковиті і дуже смачні. Ліпимо вареники так, щоб краї плесканців були добре зліплені, щоб сік з вареників не випливав у воду.
Ліпимо вареники, відразу їх варимо, щоб тісто не розклеїлося. Воду зарання ставимо на вогонь, підсолюємо її. Обережно розкручуємо вареники у воді, ложкою водимо по дну та по боках каструлі. З моменту кипіння варимо чорничні вареники 5-6 хвилин. У нас ідеальне тісто на вареники, тому й жоден вареник у воді не розклеївся. Ось які у нас вареники, ось яка смакота. Ще гарячі вареники посипаємо цукром. Надаємо 2-3 хвилини, щоб вареники охололи, і можна вже їх їсти. Смачного! Друзі, дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.
Такі смачні вареники. Ах, смачно! Це так смачно, що словами не передати. Варенички з чорничками. Смакота.